Я родом з Хмельницької області. І я коли в Києві до ковіду було в галереї MASLO таке бурхливе життя, я завжди за цим слідкував. І мені було внутрішньо настільки це приємно, бо я з Хмельницької області. Я думаю, боже мій, хтось є в Хмельницькому настільки креативно європейським таким мисленням. І я подумав, що мені якось треба потелефонувати, якось треба зазнайомитися з цими людьми. Потім починається війна. І це для нас всіх шок. Я приїхав додому, до матері. Зрозуміло, що в голові все це от відбувається. Але я розумію, що ми не маємо права просто так брати і те, що називається, здаватися. І я знов згадую про галерею MASLO. І буквально десь 3 місяці я пишу: Вікторія, доброго дня, у мене є проєкт, чи не могли би ми зустрітися, поговорити. І Вікторія відписує: так, з радістю, прекрасно. Ми зустрічаємось, і відбувається це чудо зустрічі. І я почав розповідати, і я зразу розумію, що Вікторія не просто розуміє те, про що я кажу, а таке враження, що ми все життя над цим думали, і тут тільки треба було десь на якомусь перехресті зустрітися. Це якась така містичність нашого життя. Цей проект – це органічна частина мого тексту. Я написав книжку, називається книжка «Перформанс». І книжка, власне, і досліджує запущені механізми і руйнування, і розвитку внутрішнього світу художника. Головний герой Орест – це я, власне, як завжди, художник завжди пише про себе. І якщо людина заглиблюється в мікрокосмос, вона долучається до цих вібрацій макрокосмосу. І через пізнання свого мікросвіту ми пізнаємо макрокосмос. Я вважаю, що я зчитую якусь інформацію і, матеріалізуючи це за допомогою кольорових мас, оце матеріалізується на площині. Взагалі культурна діяльність – це є діяльність людини, це є людська психіка. Людська психіка дуже складна. Просто я ж кажу, що я багато відчував цю містичність нашого світу. І я нічого не знаю. Я дуже люблю це незнання. Я все життя культивую невігластво. От коли кажуть, не треба відкривати велосипед, а я завжди хочу відкривати цей велосипед, тому що кожний раз, як в перший раз, коли з'являється картина, це, як я завжди кажу, що це як мандрівка душі. Коли ми попадаємо в якусь нову країну чи нове місто, ми гуляємо і ми не знаємо, що нас чекає за поворотом. Я дуже багато роблю експериментів цих творчих, коли викидаю на полотно якийсь кольор, і цей колір вимагає ще якогось кольору, а цей колір ще якогось. І відбувається оце тут і тепер, оце творення. Я ніколи не був на шляху, те, що називається самореалізації.
Ні. Моя задача була навести порядок на своєму господарстві і так налаштувати ці антени, щоб через мене пропустити от якби цей меседж чи цю енергію. От, тобто там немає навіть самореалізації, там є така необхідність настроїти свій інструмент на ті частоти, щоб ти якомога точніше матеріалізував те, що проходить через тебе. І я завжди кажу, що мої картини розумніші за мене, тому що ще хто кого малює. Я матеріалізую цю картину, але вона робить, я роблю її, вона робить мене. І текст, який я написав, набагато розумніший за мене. Я його писав 7 років. Мистецтво як абсолют, це на цьому шляху до цього абсолюту я дуже часто і дуже багато відчував оцю містичність цього шляху. І інколи найкращі мої роботи з'являлись, що я сам не розумів. І я люблю це своє нерозуміння. Якщо я вже починаю щось розуміти, мені вже це трошки не подобається. Я люблю своє незнання. Тому що це незнання набагато красномовніше, чим те часто ефемерне знання. Я абстрактний експресіоніст, живопис дії. Мені близький Поллок, де Кунінг. Я малював, коли ще навіть не вмів говорити. Але перша освіта в мене музична, а друга театральна. Я написав книжку, я дуже люблю драматургію. Але це якби одна історія, а інша історія, коли я залишаю в себе в майстерні. Тоді я 90% свого життя живу в самотності, і тоді там запускаються інші механізми, і я просто звучу, знаєте, як настроєний оркестр. Я валторніст. Я дуже люблю такий термін, ще зовсім, як я вчився в Кам'янці-Подільському, і такий термін «чиста нота». І мені дуже важливо не фальшивити. І я точно зрозумів, що я не фальшивлю тоді, коли я в майстерні. Живопис для мене – це дуже повноцінна річ. Це іменно моя мова. Вона дуже повноцінна. От я дуже люблю слова мого вчителя і великого друга, великого мистецтвознавця Дмитра Омеляновича Горбачова. Колись він мені сказав, що от приблизно от це ті речі, які мають великий запас міцності. І я дуже запам'ятав ці слова. От для мене абстрактне мистецтво – це та територія, яка має колосальний запас міцності. Чому? Тому що колір самодостатній.